Дивіться, дівчатка, якщо у вас не було нормальних стосунків з батьком, якщо він був байдужим або ще якимось таким, очікувати від життя, що вам подарує нормального хлопця, ну, марно. По-чесному, треба опрацьовувати стосунки. Тобто тут взагалі я вважаю, що дівчатам після дорослішання взагалі треба йти в терапію. Однозначно, йти до психологів 100%, бо є завжди над чим працювати. 100% не тільки дівчатам, бо хлопакам так само треба йти опрацьовувати стосунки з мамою в першу чергу. 100%. Немає такого, що тільки дівчатам треба працювати. Всім. 100% не тільки дівчатам. Бо хлопакам так само треба йти опрацьовувати стосунки з мамою в першу чергу. 100%. Немає такого, що тільки дівчатам треба працювати. Всім. Ну і